Та й хто в тенісі робить лише перші кроки, тих, хто собаку з'їв на цьому виді спорту, і навіть тих, хто тільки чув про королівську гру. Мене звати Дар'я Кузніцова, і я запрошую усіх без винятку на український корт. Сьогодні у програмі обличчя майбутнього суперника. Польсько-литовське протистояння Кубка Девіса. Назад до вершин. Життєстверджувальний камбек до еліти Лесі Цуренко. Чеський рок Стаховського перша сотня козлової лідерський посів Світоліної. Наші у світі тенісу. Українці, як одні із лідерів першої євроафриканської групи Кубка Девіса, цьогоріч починають сезон одразу з другого кола змагань. Влітку на головну команду країни чекає вояж до Щецена після того, як Польща перемогла Литву. Цю звитягу бачили і наші журналісти, аби прицінитися до майбутніх візявів українців. У матчі першого кола Кубка Девіса, Польща, Литва господарі вважалися однозначними фаворитами. Адже за команду виступають справжні зірки професійного тенісу. Єжиянович гравець топ-50 світового рейтингу, найвищим досягненням якого була 14-та сходинка планетарного табелю про Проранги. Лукаш Кубат, який в одиночному розряді підіймався на 41-сходинку, шу сходинку, а у парному разом із Матковським був сьомим. Марчин Матковський, що наразі є одним із 20 найсильніших парних гравців світу. Литва ж у гостях могла покладатися лише на свого лідера Річарда Саберанкіса, найвищим здобутком якого є 67-ма позиція у світі та найкращий результат у категорії до 18 років. Перший день Кубка Девіса традиційно проходять дві одиночні гри, в яких лідери обох команд зустрічаються із другими номерами опонентів. За жеребкуванням у дебюті матчу зустрілися Беранкіс і Кубот. Річарда здобув перемогу в трьох сетах: 6-2, 6-4, 6-3. Лукаш не міг протидіяти на рівних, адже у свої майже 33 роки зна. Ачно втратив у швидкості, проте зберіг потужність ударів і чудову подачу. Проте вдалих подач на виліт, тобто ейсів виявилося замало для досягнення позитивного результату в одиночці. Але, схоже, поляки не дуже на це й розраховували. Господарі почувалися впевнено, покладаючись на Яновича та на віру в непереможність своєї парної комбінації. Єжи не змусив хвилюватися своїх вболівальників і упевнено переміг Лаурина Сагрігеліса 7-6, 6-4, 6-4 – Янович, як і Кубот, володіє фантастичною подачою та гарматними ударами, але на відміну від свого співвітчизника, швидко пересувається кортом, встигаючи практично до будь-яких м'ятів. Відтак, аби боротися із лідером польської збірної, необхідно випереджати його у швидкості і не дозволяти розгортати атаки, що цілком під силу лідерам українського тенісу Сергію Стаховському та Олександру Долгополову. У парному розряді перевага поляків як над литовцями, так і потенційно над синьо-жовтою командою, досить вагома. Матковський та кубот без жодних проблем здолали Беранкіса та Грігеліса 6-4, 6-4, 7-6. І, хоч регалії на Кубку Девіса виходять на задній план, але 16 професійних титулів у парі Марчина все ж дають про себе знати і у командних змаганнях. А Кубот минулого року взагалі став переможцем відкритої першості Австралії. Крім того, на його рахунку дев'ять парних трофеїв дивлячись. Справді у вічі відсутність зіграної української пари може зіграти з нашою командою злий жарт у липневому протистоянні з поляками. Тож наш капітан ставку напевне робитиме саме на одиночній ігри. Литовцям на цій ниві досягти успіху не вдалося. Поляки достроково виграли матч, коли у третій день змагань Янович розправився з Беранкісом: 6-3, 6-4, 6-2. Гостям з Литви не допомогли ані натхнення Річарда сані шалена. Підтримка трьохсот вболівальників, яких централізовано привезли на матч три і 17 19 липня за вихід до плей-офф світової групи попередньо у польському Щецені зійдуться дві відчайдушні, сильні та досить рівні команди країн-побратимок України та Польщі. Наша програма обов'язково стежитиме за перебігом протистояння. Виступи за національну жіночу збірну свого часу ледь не позбавили одну із провідних тенісисток України бажання виходити на корт. Але або Стрижень є, або його немає. У Лесі Цуренко він залізний. Після фееричної перемоги над своєю принциповою суперницею Жені Бушар Українка приїхала до Києва, де й відбулася наша відверта розмова. Рік переосмислення та самопізнання, незважаючи на провальні спортивні результати, все ж пішов на користь другій ракетці України Лесі Цуренко. Київський матч Кубка Федерації 2013 вибив українку з колії в результаті позбавивши її звання лідера синьо-жовтої команди. Про це і зараз Леся згадує неохоче. Чого не скажеш про фантастичний реванш, який цьогоріч наша тенісистка взяла у канадської номер Вани Жені Бушар в Індіан Уелсі. Тут матч з Канадою два роки тому там, в Києві ем, був для мене дуже сложним психологічески, тому що це були родные стіни і хотіла показати свій лучший теніс, і мені це не удалося, як я вважаю, я програла ем, два из двух. Было довольно сложно восстановиться морально, да и физически, честно сказать, после этого, потому что играть особо не хотелось. Не хотелось выходить на корт и играть матчи. Не было азарта на матчах, не было какого-то желания бороться в решающие моменты. Я считаю, что играла очень неправильно часто. И, может как-то боязливо я не могу сказать что когда я выходила сейчас на корт против Бушарт, я испытывала вот какие-то вот такие эмоции что я о чем-то помню и хочу за это какой-то расплаты не знаю не было такого она была для меня э, очередной сильной соперницей э, которую нужно и можно обыгрывать и э, не знаю рада что все сложилось конечно не очень гладко э, но це это, это здорово. Та победа мне мені э, принесла таких кучу позитивних емоцій і э, можна сказати много зрительских симпатий. Я ощутила любовь любов стадіону. Було приятно. Після виходу до півфіналу турніру серії прем'єр в Велсі Цуренко буквально злетіла рейтингом і уперше у своїй професійній кар'єрі стала 56-ю ракеткою світу. Прибавляє увереності в себе, все таки. хочется.ног иногда когда меня сейчас спрашивает какой у меня рейтинг, мне гораздо приятнее назвать 55 чем 155 как было в прошлом году. На наскольколь я так предполагаю, это позволяет мне на всех будущих шлемах быть в основе и вот не находиться на вот этой 115 позиции, когда ты не знаешь попадешь или нет и ждешь до последнего момента, Ну и кроме того, можна доволі чітко создавставляти календарь. Большие турніри я грати хочу, люблю, і те как раз дозволяє це делать. Хто знає, де 26-річна тенісистка черпає спортивне натхнення у тому, що Леся боєць сумніватися не доводиться, бо успішний не той, хто не падає, а той, хто знаходить у собі сили піднятися. На всю цю серію міксиканська американську я вже їхала. Мне как, как мне казалось, уже такой подготовленный и э, чувствовала себя хорошо на корте, уверенно. Э, но на двух мексиканских турнирах мне попалась Бачинский мой новый принципиальный соперник. И э, даже проиграв на этих двух турнирах во втором круге, я чувствовала, что я могу лучше, чем мне нравится работать э, с Димой, с моим тренером. То, что э, я считаю, что он очень четко понимает, с какой тактикой нужно играть на каждом определенном покрытии. И в Индианвелс не первый раз, и уже была готова тактика именно конкретно для этого покрытия. Там пустыня, там разряженный воздух, и частенько мяч улетает. Мои соперницы, даже уже в основной сетке, иногда не справлялись с этими условиями. Ну а дальше от матча к матчу я набирала уверенность. Несколько матчей я выигрывала за счет работы ног. Я выбегивала каждый розыгрыш, не жалела себя, и возможно это вылилось в такую сверхнагрузку для ноги. Не знаю даже как. Нельзя, наверное, говорить, что это что-то хорошее травма, но э, сказать, наверное, что это сильно выбивает меня из колеи, я тоже не могу. Я вернулась в Киев. Я довольно довго не була здесь ну, как-то для мене це всегда приятно. Я очень люблю. Но в моїй жизни, жизни появилось несколько нових спеціалістів. Нові люди, нові рейтинги, нові емоції. Тепер цуренко не впинна у своїх старих, проте дуже амбіційних планах на тенісне майбутнє. Какой-то хороший турнір большой, надо будет пройти кружок два і я буду в 50 и і как бы первоначальну задачу на год. Ну, далі думаю, в вполне реально. Змінилася Леся не лише на корті. Замкнена та самонадіяна дівчинка стала обережно відвертою та мудрою юною жінкою. Я чесно скажут не пам'ятаю, що мене помінялось, але я була в усіх соцсетях і мабуть, э, ставила фотографії свої жизни. Але э, э, потім не знаю, що відбувалося, Я мабуть... Я просто не захотела больше какого-то дополнительного внимания, что ли. Очень много хорошего пишут, но есть и негативные моменты. я, наверное, довольно болезненно отношусь к какой-то критике в свою сторону. Я, ее... я люблю более конструктивную критику. Наверное, раньше была более скрытная, чем сейчас. Сейчас я больше люблю поговорить. Одно время говорить не хотелось совсем ни с кем, даже с самыми близкими. Сейчас я такая, мне кажется, стала более открытая. Но, тем не менее, я... Ну, есть вещи, которые я считаю, я не... не должна делать, не хочу их делать. Наразі Леся продовжує реабілітацію стопи у Києві та готується до підкорення нових тенісних вершин, не забуваючи про те, що саме робить її щасливою. В дитинстві все-таки, мабуть, хотіла бути першою ракеткою світу. І потім це превратилось, мабуть, більш такою, бути хорошою тенісисткою. А от на даний момент ем... мечта все ж тенісна, мабуть, быть э, топ 10 мира что еще для меня счастье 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 наверное любовь в жизни э, любовь э, родных близких э, и хорошие отношения с ними их здоровье и, и и и и и и не знаю очень сложно сказать наверное просто свобода так назвала. свобода во всем Хто сказав, що дитячі турніри позбавлені драйву, емоції тенісних батьків, чого лише варті, не згадуючи вже безпосередніх вибриків їхніх чат. Якщо серйозно, то саме на маленьких турнірах народжуються великі зірки, тож жарти в сторону. На черзі не дитячі пристрасті юнацьких турнірів українського тенісного туру. Хочу стати лучшим іграком. Ну, першої ракетки міра, з первої ракеткою міра. Я хочу стати знаменитою та потрапити на турнір у Лумлдон. Першою стати в рейтингу е, ВТА. Я хотів би стати першим в ІТП була б. Амбіційна заявка на майбутнє вже сьогодні для них вагоме підґрунтя. Адже кожна перемога, кожен вихід до фіналу, нехай вітчизняних турнірів як не банально, але маленький крок для юного гравця. Це великий стрибок для всієї тенісної спільноти України. Протягом двох тижнів поспіль Луцьк приймав третій етап українського тенісного туру. Географія представництва на турнірах все ж засвідчує теніс, хоч і не гра мільйонів, але спорт загальноукраїнський. У нас е За год проходит отдельных турниров, где-то 350 турниров в году, что, безусловно, среди других игровых видов спорта делает нас абсолютным лидером по количеству соревнований. Вся схема турнирная разделена на категорию А, первую и вторую категорию, а также региональные турниры, которые без рейтинга, в которых могут участвовать... Всі без виключення тенісісти навіть не зареєстровані в федерації. Першими на луцьких кортах ракетки схрестили дівчата та хлопці у категорії до 12 років. У дівочому фіналі тенісні стосунки з'ясовували Чернівчанка Анастасія Іванченко та Ірина Лисих з Сєвєродонецька. Тенісистки у рейтингу стоять поруч, і за їхніми протистояннями українська публіка вже спостерігає з не меншим азартом аніж за дорослими. Вражає, що спортсменки спокійно і зважено ведуть себе у цих нервових протистояннях. Мабуть, їхній стриманості можна вчитися і нашим тенісисткам категорії профі, проте ближче до спорту цього разу фортуна виявилася на боці Ірини Лисих. Я програла, але все рівно я розумію, вона мені щось дає, і в слідчому турнірі я думаю, що буде мені краще. Я думаю, що буду тренуватися і буду йти до своєї мрії, і все ж таки буду перемагати. Натомість фінал хлопців став більш емоційним та нервовим. Лідер всеукраїнського рейтингу у своїй віковій категорії В'ячеслав Белінський в основному за рахунок агресивних атак, психологічного пресингу та несподіваних подач переміг свого візаві та найближчого переслідувача у табелі про проранги Євгенія Бондаренка. Проте, незважаючи на поразку, зваженість, вправність на майданчику та спортивна наполегливість Джені Бондаренко допомогли йому отримати звання кращого гравця турніру. Сложные игроки были такие сильные. Ну, сильные... Ну, тут было тяжело дойти к финалу так. Мне кажется, еще не научился играть с Славиком, ну, потому что свечки мне не нравятся. Ну, не приспособился еще к ним. Ну, надо, знаете, пахать, пахать и пахать, чтобы вырывать их и вы. Чтобы стать величайшим теннисистом. Молодших товаришів змінили підлітки до 14 років. В одиночному фіналі серед хлопців переміг львів'янин Святослав Ільницький у дівчат звитяга за Діаною Ходен із Івано-Франківська. Луцька першість добігла кінця, але український тенісний тур триває. Серед його учасників вже сьогодні можна побачити потенційних зірок дорослого тенісу. І не лише вітчизняного. Бізусловно, наші всі лідери і 14 чотирнадцятилітні, і шістнадцятилітні. и 18-летние играют международные турниры, которые проводит Федерация. Мы, как члены Теннис Юроп и ITF, мы выбираем все свои квоты по возможным турнирам, которые мы можем проводить международные в Украине, и проводим их. К сожалению, в прошлом году в связи с ситуацией Теннис Юроп запретила нам проводить эти турниры, в этом году мы добились того, что нам их разрешили проводить в определенных городах, которые как можно дальше находятся от зоны конфликта. Мы в этом году уже провели один турнир IT второй категории в Черкасах. И с мая месяца стартует у нас, как всегда, летний сезон. Это такая напряженная пора, очень много соревнований во всех возрастах, в разных городах. У всех, кто играет, скажем так, спортивный теннис, Очень багато очень соревнований, в яких просто они обязаны принять прийняти участь, тому що набирать очки за дома вдома і дешевле, і приятнее, ніж за границей. На юнацьких турнірах емоційні гравці частенько нарікають на корти. У невдалому прийомі чи невлучній подачі дитяча безпосередність звинувачує саме кривий косий майданчик. Ми вирішили дізнатися, де в Україні корти рівні. Де виховують майбутніх чемпіонів. Подорож пропоную почати з Харківського унікорту. Приставка Уні означає приналежність кортів до інфраструктури Харківського національного університету імені Каразіна. Проте за 55 років існування цей один із небагатьох державних тенісних клубів вже давно неофіційно уні саме завдяки своїй унікальності. Це не тільки спорт, етавотє. Мероприятия, те вечера, те общения по пятницам. Кстати, у нас есть заседание теннисного клуба. Это не значит, что это только теннисисты. Это профессура университетская, это люди, спортсмены из других видов спорта. Великий спортсмен. у радянському 1959 році, за ініціативи викладачів любителів красивої та вишуканої гри у Харкові. Все ж був створений осередок, як тоді вважалося, буржуазного спорту. Клуб зростав та стверджувався, перетворившись нині на студентську меку вітчизняного тенісу. Окрім затишної приємної атмосфери, арена славиться тим, що й досі понад 400 студентів займаються тут фізичною підготовкою в рамках учбової програми. Переважна більшість спудеєв відчайдушно закохується в особливості та нюанси тенісу, яким навчають професійні тренери унікорту. Одночасно клуб є кузною тенісних зірок світового класу. Легендарна для українського тенісу Надія Байрач на спансереті, дворазовий чемпіон союзу та гравець національної збірної Дмитро Поляков, переможеця парного юнацького вимблдону 2000 Тетяна Перебиніс, вихованці Харківського унікорту. Сьогодні тут базується національна команда дівчат до 12 років, яка здобула зимовий Кубок Європи 2015. Школа тенісна, професіональна. Вероятно, посильніше, це моє личне мнення, в Київському Антеї по результатам. А вот как клуб, действительно, это первый в Украине и в Советском Союзе. Тенісний клуб. Теніс це філософія та стиль життя, а потім вже вид спорту. Щоденні тренування та робота над собою мають бути обов'язково підкріплені різносторонніми інтересами у всіх сферах життя. Спортсменам в унікорті прищеплюють жагу до знань та прагнення до прекрасного. В будь-якому віді спорту нужна голова, інтелект, менталітет і так далі. І тому тому... Ну мы решили в этом клубе все-таки такую задачу, как совместить вот физическую культуру, вернее, культуру физическую, правильно будет с культурой общей. Это и тот же джаз. Тут обязательно присутствует и поэзия. Вот я вам говорил о наших вечерах, где собираются люди, причастные не только к теннису, а к нашему клубу. Они может быть любители тенниса. Но не професіонали, не тренери і ніжднів наіграющі в теніс люди. підростаюче, всебічно розвинене інтелектуальне покоління юних українців, якими навчають бути в Харківському унікорті, є запорукою ствердження нашої держави на світовій арені як самостійної, незалежної, мирної, колоритної, спортивної та звісно унікальної України. За українське реноме на міжнародній арені наразі відповідають найсильніші з початком ґрунтового сезону. Українці не лише продовжують укріплювати свої позиції у рейтингах, а й можуть похизуватися кількома успішними дебютами. Ну скоріше на світові корти. Лідерка українського жіночого тенісу Еліна Світоліна відкрила цьогорічний ґрунт дебютним першим номером посіву у колумбійській Боготі. Чи то клімат високогір'я, чи то лідерська позиція на турнірі, чи то сукупність цих факторів допомогли Еліні упевнено пройти сіткою, але у півфіналі Українка неочікувано поступилася тельяні Перері з Бразилії 6-7-3-6. Поки друга вітчизняна ракетка Леся Цуренко відновлюється після травми щиколотки, амбіційно рветься наступати їй на п'яти, 21-річна Катерина Козлова. Цієї весни донечанка у потрапила до сотни найкращих тенісисток світу. Сотня это приятно, но не так, чтобы очень сильно, потому что хочется дальше продвигаться, и дальше этого недостаточно. Поэтому да, я как бы обратила внимание, что стоп, хорошо, уже какой-то барьер пройден, но смотрю дальше вперед только. Такий стан справ у рейтингу WTA надає тенісистці можливість вперше стартувати на турнірі серії великого шолому одразу з основної сітки. Місцем такого дебюту козловою стане звісно французький Ролан Гарос. Дуже багато кваліфієрів проходять перші, втори, навіть там треті круги, тому що ну, на мой взгляд, навіть більш голодні, такі прям рвуть и мечуть, але з іншої сторони тратять більше сил. игрок основы, к нему немного по-другому на шлемах относится. Это гораздо, я думаю, приятнее и комфортнее. Ну и ты более свежий. Гатов лучше возможно. А інша Катерина Бондаренко повільно, але впевнено повертається на тенісний олімп. Українка вперше з 2012-го вийшла до другого кола турніру серії прем'єр у Чарльстоні і закріпилася в 150 рейтингу WTA. Уперше в професійній кар'єрі 18-річній українці Ангеліні Калініній підкорився турнір ITF. в американському Джексоні. Наша тенісистка здолала у фіналі першу сіяну змагань британку Джоанну Конту 6-3-6-4 Та заволоділа дебютним для себе одиночним. Титулом. А за тиждень повторила свій успіх на ще одній американській першості ITF в Пелхемі, після чого піднялася у рейтингу на 37 позицій. Експерша ракетка України та нинішній лідер вітчизняного тенісу Олександр Долгополов та Сергій Стаховський відповідно пліч опліч стартували на ґрунті у Монте-Карло і разом вибули після другого кола змагань. На шляху Долгополова став одіозний француз, 18-та ракетка світу Гельмон Монфіс. У рівні надвидовищній боротьбі все ж переміг досвід. У двох сетах обидва з яких Кінчилися тайбрейками, трохи спритнішим виявився Монфіс, але сам матч організатори та глядачі назвали найгарнішим та найбільш захопливим поєдинком Монте-Карло 2015. А от Стаховському в Монако дорого в шосте за професійну кар'єру перейшов чех Томаш Бердих. Примхлива тенісна фортуна вже у третє у сезоні звела амбіційних тенісистів. І в Монте-Карло українець наполегливо намагався змінити негативну статистику зустрічей із восьмою ракеткою світу, але знов не вийшло нуль шість Бердих попереду. Бердых очень хороший теннисист, он стоит уже в десятке достаточно давно, я думаю, лет 5, наверное, насколько я помню. И очень стабильно выступает. То есть просто его теннис, наверное, не совсем подходит под мой. К сожалению, есть такие игроки, которые плохо считаем, и кому-то с кем-то играть удобнее. Но, видимо, ему со мной играть удобно. Будем работать, чтобы было неудобнее в следующий раз. Начало крутого сезона на самом деле сейчас получилось неплохое, так как у меня обычно на первой неделе хороших результатов не бывает на грунте. В этом году получилось неплохо выступить сразу в Монте-Карло, где я, в принципе, играю очень непосредственно. Обыграл неплохого испанца на грунте, который в прошлом году прошел там, по-моему, три круга, поэтому Виступлення на ґрунт з началом грудного сезону я дуже доволі. Хто чого вартий на ґрунті, звісно, покажуть завершальні змагання серії відкритий чемпіонат Франції Ролан Гарос. Але до другого в сезоні турніру великого шолому ще місяць, і часу ствердитися на земляних кортах у наших тенісистів достатньо. Тож тримаємо кулаки. Українців за аналогію з іспанцями земляними червами поки не назвеш. Але і ґрунтовий сезон лише розпочався. А у житті буває все, як показує практика. Тож будьте готові до непередбачених поворотів в долі і тримайте м'яч у грі. Побачимось за місяць.